Одне з найбільш вигідних автомобілів в бюджеті до 15 тисяч. До вашої уваги Volvo XC60 15-17 років. Досить гарна машина, як навіть на цей час. Звернувся клієнт з запитом даного автомобіля, провели аналіз ринку і виявили, що досить цікавий автомобіль для викупу на аукціонах США. Ось до уваги те, що ми придбали. Дане авто клієнту буде ставати в районі десятки без ремонту, з ремонтом, ну, приблизно 4 тисячі тут піде, плюс-мінус. Як ви можете бачити, дані автомобілі в Україні з такою комплектацією будуть виходити від 20 тисяч. Ось, будь ласка, це аналогічний варіант. Вартує він 20 і далі ціни йдуть до верху. Це дуже надійна машина, в неї дуже круті комплектації, класна музика, пам'яті, панорами, ну все як ви любите. Звертайтесь в компанію INTERTRADE, підберемо вам аналогічний автомобіль або автомобіль, про який ви мрієте. Телефонуйте, пишіть нам. Наші номери знаходяться під відео. Дякую за увагу. З вами був Максим.